Рада вас вітати на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Медіавіконце». Відгадайте загадку. Бачити не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Що це? Правильно, діти, це книжка. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 32. Послухайте вірш. Мов краплин у Дніпрі, мов зірок угорі, мов листви на гіллі, стільки книг на землі. Є великі й малі, є легкі і важкі. В стелажах, на столі наші друзі книжки. Діти, зупиніть відео і ще раз прочитайте цей вірш самостійно. Дайте відповіді на запитання. Скільки книг існує на світі? На світі існує дуже багато книг. Які порівняння використовує автор, аби показати величину кількості книжок на землі? Мов краплин у Дніпрі, мов зірок угорі, мов листви на гіллі. Правильно, молодці. Ким для людини є книжка? Знайдіть це у вірші. Наші друзі книжки. Тобто для людини книжка – це друг. Розгляньте виставку книжок, зображену у підручнику. Які з поданих книжок мають автора? Правильно. Василь Сухомлинський, Дмитро Павличко, Всеволод Нестайко. Так, а тепер знайдіть книжки, у яких немає автора.
Правильно, ось ці книжки. Скажіть, будь ласка, які книжки нам допомагають розумнішати? Так, «Хочу все знати», Велика енциклопедія чомучок. Правильно, молодці. А тепер знайдіть книжки, які ми можемо читати на дозвіллі. Прочитайте їх назву. Вогнегривий коник, Найкраще місце на землі, В лісовій школі. Молодці! Правильно. Візьміть до рук свою улюблену книжку. Розгляньте її обкладинку. Про що можна дізнатися з неї? З обкладинки можна дізнатися ім'я та прізвище автора, назву книжки. Зверніть увагу, чим цікавіша та влучніша назва у книжці, тим її хочеться швидше прочитати. Розгорніть обкладинку. Перед вами частина книжки, що називається форзацом. Він з'єднує обкладинку з першою сторінкою, де повторюються відомості про автора і назву книги, титульним аркушем. Він може бути однокольоровим, а може містити малюнки. Розгляньте форзаци та титульні аркуші власної книжки та підручника. Подумайте, чи цікавою була б дитяча книжка без малюнків? Звичайно, що ні. Коли ви берете до руки книжку, то обов'язково переглядаєте малюнки. Вони вам допомагають уявити, про що книжка. Яким словом ще називають малюнки в книжці? Правильно, це ілюстрація. Крім малюнків, словом ілюстрація називають фотографії, карти, схеми, таблиці, які доповнюють текст. Якщо книжка складається з кількох творів, то для швидкого і зручного пошуку необхідного у книжці є зміст. Своєрідний путівідник книжкою. Він може міститися здебільшого наприкінці книжки, але буває і на початку. Знайдіть у підручнику зміст. Знайдіть зміст у вашій книжці, якщо він є.
Давайте ще раз розглянемо будову книжки. Це форзац. Це текст, представлений віршем-діалогом. Ілюстрація, малюночок до цього вірша. Зміст нашого підручника. В змісті ви можете побачити розділи, назву оповідання та сторінку, на якій знаходиться це оповідання. Діти, ви можете створити рекламу своєї улюбленої книжки за таким планом. Назва моєї книжки, її автор. У книжці розповідається про. Мені сподобалася ця книжка тому. Я раджу всім її прочитати. Дякую за увагу. До зустрічі у новому відеоуроці.